Вихователька дитячого садочку номер 58 у Житомирі смикала та штурхала дітей під час прогулянки. Відео зняли очевидці 3 лютого, і незабаром воно розлетілося по усіх інформаційних каналах нашого міста. У коментарях люди обурювались.
Я в шоці. Думаю, заява від батьків повинна бути 100%.
Боже, бідні діти, як так можна? Гнати таких вихователів треба.
Я надіюсь, вона завтра не працюватиме.
За словами Анастасії, донька якої відвідує ДНЗ номер 58, раніше вони вже мали з цією вихователькою неприємний інцидент.
В перший самий день в серпні 24-го року ми дитину забирали з криками і сльозами, говорячи те, що її била тьотя по рукам. Але нам, яка вихователька виводила дитину, сказала, що це неправда, що це дитина бреше, що такого не може бути.
Тоді інші вихователі заспокоїли Анастасію, тож вона не виносила це питання на рівень адміністрації. Сама ж завідувачка дошкільного закладу запевняє, така агресивна поведінка по відношенню до дітей у їхньому садочку – прецедент. Раніше такого не траплялося.
Ніяких скарг від батьків не було, ніяких нарікань не було. Навіть коли я приймала діток в групу раннього віку, то просилися: запишіть мене до того ж вихователя. Що сталося, чи це нервовий зрив, чи це згорання педагога, але це не дає право, наголошую, не дає право вести себе таким належним образом.
У департаменті освіти Житомирської міської ради оперативно відреагували на поведінку виховательки та назвали інцидент неприпустимим.
На сьогоднішній день вже ця людина звільнена, вона не працює в садочку. Ми почали наше службове розслідування по діяльності керівника закладу дошкільної освіти номер 58, відповідно, методиста, психолога і взагалі як будується і здійснюється контроль з боку адміністрації над персоналом, який працює в садочку.
Буде зібрані керівники закладів дошкільної освіти для того, щоб проговорити сьогодні, як проходить прогулянка, як проходить ігрова діяльність, яким чином хто задіяний. Методист постійно, постійно контролювати всю організаційну роботу, яка проходить протягом дня. Про це ми сьогодні будемо ще раз говорити, але інцидент, який вже сказали, неприпустимий.
Окрім того, перевірку у дитячому садочку провів і представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області Юрій Погодицький. Він повідомив, що вихователька пояснила свої дії вигоранням і небажанням більше працювати з дітьми, а також вибачилась перед батьками.
Буде складено відповідний акт з рекомендаціями. У разі виявлення порушень, кричущих порушень, буде написано документ реагувань та винних осіб також притягнуто до дисциплінарної відповідальності. У разі встановлення будь-яких інших порушень, які будуть необхідно або, наприклад, розпочати досудове розслідування, ми також надішлемо документи до правоохоронних органів з метою початку досудового розслідування.
Анна Чепель, Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.